Виживання на українську державну пенсію – це ціле мистецтво, але давайте будемо правдивими. Ми самі прирікаємо себе на такий рівень життя, бо більше двадцяти років в Україні вже існує можливість отримувати не одну мізерну державну пенсію, а дві. І друга пенсія в рази більша за першу. Чому? Тому що це приватна пенсія, тому що людина накопичує гроші, тому що вони примножуються, вона сама вирішує, яка це сума, на який період, навіть може передати ці кошти в спадок на випадок форс-мажору, або якщо не доживе, для тих, хто, до речі, каже не доживу, або в інших випадках. Саме тому цивілізований світ користується в пріоритеті приватною пенсією і державна десь там збоку, як гроші на шоколадку і цукерочки. І поки ми цього не навчимося, ми не будемо мати хорошого рівня життя, хороших пенсій, а згодом їх не залишиться взагалі, враховуючи те, як ми справно працюємо і справно в лапках платимо податки. Тому, хто свідомий того, що майбутнє залежить лише від нас і хоче все ж таки мати достойну пенсію, запрошую на індивідуальну консультацію. Я працюю ліцензовано в рамках законодавства і допомагаю підбирати приватні пенсійні програми. Вся інформація необхідна є в моєму телеграм-каналі. Посилання у профілі. Приєднуйтесь.